Harry Potter, ти бився відважно. Але ти дозволив своїм друзям померти за тебе і не бився зі мною віч-навіч. В цьому році, цієї ночі, виживе. Приєднуйся до мене. Тільки один, щоб протистояти проти долі. Давай! Припинимо все це. Я ніколи не хотів, щоб хтось помер за мене. Давай, Том, покінчимо з цим так, як почали. Разом! Заключна частина світового феномена. Тільки я можу жити вічно. Harry Potter та смертельні реліквії. Частина друга. Заключна частина пригод в форматі три де.